В нашому магазині ви завжди можете придбати різні цангові олівці. Це ось такі різні олівчики в нас від чешського виробника Кохінор в металевому корпусі жовтий та чорний, в металевому ось такому із пластиком корпусі товстий червоний і такий самий, тільки пластиковий. Саме такі олівчики, натискаючими рухами, ми отримуємо ось такий широкий товстий стержень, що дозволяє нам гарно працювати як і по паперу, так і, наприклад, по полотну. Всі стержні можна придбати окремо поштучно. Червоний точно так само, такий самий механізм. І ось такі більш тонші, ось такого діаметру. Також такі стержні можна купити окремо поштучно. Зверху ось ця малесенька така штучечка відкручується, і вона виконує дуже важливу роль. Це саме точилочка для вашого олівчика. Коштують вони від двохсот гривень.